Доброго вам здоров'я, шановні! 25 червня в 2025 році, це в нас середа. Сьогодні у нас з вами молодик. Православна церква згадує преподобну мученицю Февронію Діву. А ще й сьогодні день, коли вшановують Манявську ікону Божої Матері Визволителька. Дуже цікаво пишуть в гуцульському календарі про цей день. Вчорашній день там називається Івана, а другий день за Іваном в них називається Івана Купала. Тобто в нас був вчора Івана Купала, а в гуцулів сьогодні, на наступний день після Різдва Івана Предтечі, це Івана Купала. І пишуть воно таке. Хи глябі цього до пасти Івана Купала на другий день по Іваній день на Івана Купала йдуть до схід сонця голі, купаються в росі. Лягають на горбі і качаються валом по росяній траві в долині. Аби яка була висипка на тілі, то пропадає. На Івана та Івана Купала люди мають багато ворожок, всяких вірувань, на які тут нема місця до опису. Дуже шкода, <laughs> що не було в цьому календарі місця для опису, бо дуже було б цікаво почитати, які саме там ворожіння вони робили саме на другий день за Різдвом Іоанна Предтечі. 25 червня в народних традиціях погода часто була знаковою для прогнозів на найближчі дні. Якщо на цей день випадає ранішня роса, це обіцяє хороший врожай, а туманний вечір передвіщає ясну погоду на наступні дні. Якщо зірки мерехтять яскраво, то можна очікувати сонячну погоду. Якщо ластівки літають низько, це зазвичай вказує на наближення дощу, а білосніжні хмари можуть передбачати град. Існує повір'я, що гроза в цей день обіцяє гарний врожай ярих культур. Також весняна веселка над водою зазвичай вказує на дощ. Якщо день ясний та сонячний, це означає, що літо буде спекотним, а сінокіс стане хорошим. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім тиші і світла. Нехай цей день буде м'яким, без зайвих слів, але з глибоким змістом в кожній миті. Бажаю вам добрих новин, теплих поглядів та відчуття, що ви саме там, де потрібно. Нехай все, що турбувало, поступово відходить, а на його місце приходить щось нове, щире, спокійне та важливе. Молитви до святих, пам'ять яких згадують сьогодні, хай стануть невидимим захистом на цілий день. Із цього відео, шановні глядачі, ми з вами і поговоримо, і я вам розкажу про те, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити, які в наших предків були перестороги, заборони, забобони, що вони рекомендували саме в цей день робити. Буду говорити про 25 червня, про неперехідне сьогоднішнє свято. Також буду розповідати про перехідні звичаї народні. Звісно, буде місячний календар, як завжди. Будь ласка, додивіться відео це до самого кінця, щоб про все це дізнатися. Ставте йому лайк, вподобайку, пишіть довгий-предовгий коментар або декілька коментарів, буде ще краще. Звісно, робіть репости і ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання на який я завжди залишаю в описі під відео, під кожним. І під цим відео так само буде цей це посилання. Будь ласка, доєднуйтесь там. Також дуже цікаво буває інколи. <laughs> Інколи. Бо я не часто просто туди контент викладаю, але тим не менш, ну, такий запасний майданчик, де ми з вами можемо зустрічатися, дуже корисно мати. І я дякую Господові Богові сьогодні, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 25 червня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Преподобна мучениця Февронія Діва постраждала за часів Діоклетіана імператора в Асирії. Вона виховувалася в монастирі в Сіваполі, де її наставницею була ігуменя Врієнна. Її життя було присвячене молитві та служінню, і слава про її благочестиве життя швидко поширилася. Однією з тих, хто була вражена її святістю, стала молода вдова Ієрія. Прийнявши християнство, вона переконала своїх родичів також прийняти віру в Христа. Коли християн почали переслідувати, святу Февронію разом з іншими черницями хотіли захопити. Вірна своєму покликанню, Февронія відмовилася відректися від віри навіть перед обіцянками нагород. І в результаті жорстоко стратили. Віряни звертаються до святої Февронії з проханням про допомогу в часи випробувань, про мир, про захист від труднощів. Вона є заступницею тих, хто шукає духовну силу та підтримку у важкі моменти життя. Знахарі цими днями збирали плакун траву. В одному зі старих дуже травників пишуть, що шукач трав обов'язково мав мати лавку, зроблену з 9 порід тільки хвойних дерев. Як витягував рослину із землі, мусив стати колінами на ту лавку. А в іншому травнику казали, що трави треба збирати в строго визначений день, часто лише один раз на рік. Перед тим слід було поститися, йти далеко від села, туди, де півня не чути, роздягнутися, скупатися в росі і прочитати заклинання. З собою треба було мати корінь плакун трави, який наперед викопати, бо він захищав від всякого лиха. Є плакун трава, росте край озер, висока, як стріла, колір багровий, і трава та дуже добра. Годиться її чисто в хаті тримати чи в дорозі з собою носити, нечистий дух не доторкнеться. І коли з цим коренем інші трави рвати, то всі вони матимуть силу. А якщо не маєш кореня при собі, то хоч після, як зірвеш траву, приклади її до кореня плакун трави, і матиме вона свою силу. А як виріжеш хрест із неї та носитимеш при собі, дуже буде добре. Плакун траву ще називають плакун верболистий. На її листі є великі продихи, через які трава виводить зайву вологу, як на дворі вогко. За християнськими переказами, вона з'явилася, коли Христа розіп'яли, а Божа Матір плакала так гірко, що з її сліз та трава й виросла. Збирач трави ставав лицем на схід і промовляв: «Плакун, плакун, плакав ти довго й багато, а виплакав мало».
Хай не ллються твої сльози по чистому полю, не розноситься твоє виття по синьому морю. Підкреслювали, що до трави треба ставитися із повагою, як до живої істоти, що має цілющу силу. Небо батько, земля мати, а ти, траво, дозволь себе рвати. Так казали знахарі, які виходили збирати зілля днями цими на Івана, на Івана Купала. Потрібно було, щоб траві не було боляче і брати багато чого трошки. Також сьогодні вшановується Манявська ікона Божої Матері Визволителька, і вона є чудотворною іконою. Знаходиться ця ікона в Манявському скиту. Вона прославлена численними зціленнями, зокрема від тяжких хвороб та одержимості. Віряни звертаються до неї з молитвами про звільнення від важких життєвих обставин, зокрема у зв'язку з наслідками якихось бойових конфліктів та для звільнення від страждань, які можуть виникати внаслідок різних труднощів життя. Ікона, як вірять, було написано на Святій горі Афон в 1788 році. І згідно з рішенням Священного Синоду ПЦУ від 22 року вона була перейменована на Манявську ікону Божої Матері Визволителька. Ця ікона особливо шанується серед вірян за свою силу в заступництві та допомозі в момент важких випробувань. За народним місячним календарем 25 червня 2025 року на небі зійде молодик. Це буде вночі, приблизно о 3 годині ночі. Це особливий день для турботи про здоров'я. Саме зараз, коли починається новий місячний цикл, особливо добре лікувати зуби. Вважалося, що процедури, проведені в молодик, проходять легше, швидше і дають кращий результат. Насправді на цей період дуже мало замовлянь є, які використовуються саме ці 3 дні, коли темний дуже місяць, чернець, що називають, або народження нового місяця, новолуння, коли відбувається, там вчора, сьогодні і завтра. У ці 3 дні в них замовляння, в принципі, не читають, але читають замовляння від болю в зубах. Це логіка є в цьому, певно, тому що взагалі немає місяця на небі, і для того, щоб болю зубного взагалі не було, то саме в ці дні найкраще вважається читати саме це. Саме такого плану замовляння, наприклад, ось таке. Місяць у небі, кит риба в океані, дуб на землі. Як оці три брати зійдуться, то тоді в раба Божого Івана зуби будуть боліти. Це справжнє стародавнє українське замовляння, і його, і попередні замовляння, які сьогодні читала вже там на збір трав, на плакун траву. Все це я залишу, як завжди я роблю, в першому закріпленому коментарі. Зможете принагідно скористатися цими замовляннями. Ну і, звісно, ім'я Іван треба замінити на ім'я тої особи, задля якої ви читаєте це замовляння, або для себе читаєте, або для когось читаєте. Для себе так само можна читати це замовляння.
У народних уявленнях молодик, тобто перші 3 дні нового місяця, завжди був особливим періодом, та він не вважався дуже-то сприятливим. На Полтавщині вірили, що саме в цей час відьми збираються на шабаш, а на Галичині вірили, що на свої таємні сходки сойми. Там вони нібито звітують перед нечистою силою за свою діяльність і навчаються нових чарів. Вважалося, що тоді відьми влаштовують забави, кричать і зчиняють галас. Якщо ж в цей період зустріти їхній погляд, не уникнути біди. На Поділлі говорили, що молодий місяць посилює вплив чарів, особливо коли його світло падає на воду, тому й купатися в цей час остерігалися. А ще вважалося, що з появою нового місяця по землі бродить безсоння в образі жінки і може налякати когось або навіть нашкодити дітям, і в дитини буде безсоння. В селах остерігалися починати будь-які важливі справи в перші дні місяця, перші 3 дні, якщо бути точнішою. Вважалося, що це несприятливий час. Краще трохи зачекати, поки місяць обітреться. Прям так і казали – зачекати, поки місяць обітреться. Найкращим для починань був третій день після молодика або перша субота, чи перший понеділок після його появи. Ну, зазвичай ми по понеділках не починаємо нових справ, але на молодику можна це робити. На Чернігівському та Житомирському Поліссі саме такі дні вважалися дуже вдалими. У Галичині жартували, що на молодику краще нічого не садити, все піде в зелень, а плоди не зав'яжуться. Якщо кавуни посіяти на молодику, то вийдуть гіркі. Особливо говорили і про так звані безмісячні або порожні дні, оце якраз такі, як сьогодні день, це той час, коли місяця ще не видно. Ці дні вважали особливо небезпечними. В народі їх називали на межі, переміна, перекрій або чернець. Люди вірили, що народжені в такі дні люди можуть не мати дітей, а подружжя, яке одружиться в цей час, буде нещасливим. Ці межові дні сприймалися як перехід між світами – видимим світом і невидимим. В цей час все, що відбувається, може мати двоїсту природу, бути і добром, і злом водночас. Тому будь-які важливі рішення та дії відкладали до більш сприятливого моменту. В деяких традиціях з межовими днями пов'язували і постаті так званих місячників, тобто людей, в поведінці або зовнішності яких поєднувалися чоловіче і жіноче. Вважалося, що такі люди живуть між світами, і навіть змії-домовики можуть заволодіти ними на ці переломні години чи дні. Що не можна робити сьогодні?
25 червня – не найкращий день для гадання на судженого. В народі вважається, що навіть якщо він з'явиться, будь то у вісні або у відображенні, насправді він не виправдає очікувань. Можливо, він буде тим, кого не хочуть бачити поруч, як то п'яниця чи гуляка. Цього дня не варто вінчатися, адже Петрів піст триває, до того ж в нас молодики, в такі дні так само це не дуже добре. Однак, якщо йдеться про прийняття пропозиції руки і серця, це не тільки можна, і навіть бажано. Вважається, що обіцянки, дані в цей день, будуть міцними та непорушними. На Поділлі остерігалися купатися, якщо світло місяця падає на воду. Вважалося, що в цей час можна зачепити хворобу або нашкодити собі, особливо якщо поруч діти. Вірили, що водяни і русалки, що стали більш активними після нічних обрядів на Івана Купала, можуть потягнути людину у воду. В перші дні молодого місяця, коли на небі ледь видно тонкий серп, селяни уникали зустрічі з незнайомками, побоювалися, що це можуть бути відьми, які влаштовують гучні шабаші і блукають поміж людей. Вірили, що достатньо одного випадкового погляду, щоб накликати на себе лихо і довго потім не мати спокою. Вірили, що разом із молодиком по землі бродить безсоння в жіночому образі і може налякати чи зашкодити. З дому намагалися зайвий раз не виходити, а якщо була така потреба, то слід обов'язково взяти з собою оберіг, наприклад, полин, ну або в якості оберіга добре використовувати будь-який металевий предмет – ніж, ножиці або якусь булавку. Булавка, до речі, дуже добре підходить для цього. Будь-які важливі справи в цей період теж намагалися відкласти, не починати. Нові починання вважаються небажаними. Краще дочекатися, поки місяць обітреться, тобто пройде трохи часу після його появи. Найсприятливішим для старту справ називають третій день після молодика. Проти того, що сьогодні можна починати нові складні справи, виступає ще й те, що сьогодні в нас середа, а середа в народному календарі – жіночий день. Тож нові справи, нові великі якісь складні проекти в такі дні не починають. До того ж, сьогодні згадуються мученики, і якщо в такий день розпочати нову справу, то будеш мучитися, поки не доробиш її до кінця. Середу здавна вважали особливим днем – жіночим, пісним і водночас непростим. В народних уявленнях середа постає у вигляді молодої жінки чи дівчини, яка має численних дочок і сестер. Казали, що саме в ніч перед середою вона ходить по хатах і наглядає за тим, чи дотримуються її звичаїв. Тих, хто її шанує, оберігає, а тих, хто нехтує правилами, карає. З середою часто ототожнювали і п'ятницю. Обидва дні мали подібну символіку. Їх пов'язували з постом і вважали несприятливими для нових справ, свят, вінчань чи поїздок.
Мовляв, як прийшла середа, то вчепилася біда. Навіть у мовленні закріпилися такі порівняння. Якщо хтось невдоволений, то кажуть: скривився, як середа на четвер. А все через те, що середа пісна, а четвер ні. Жінкам в цей день радили бути особливо уважними до себе. В багатьох регіонах не можна було мити голову, розчісувати волосся чи заплітати коси. Казали, що в такому разі волосся стане рідким, перестане рости або заведуться воші. Були й страшніші перестороги, мовляв, через таку зневагу можна мати тяжкі пологи або навіть втратити чоловіка. В деяких селах вірили, якщо жінка чесатиметься 9 серед поспіль, то її чоловік відійде в засвіти. Не радили в середу шити, кроїти або починати важливі справи. В деяких місцевостях вірили, що дитина, народжена цього дня, матиме добру долю і багатство, а от жінці, яка виходила заміж в середу, пророкували, що вона стане вдовою. Через піст і суворі заборони середа асоціювалася з небажаними подіями. Наприклад, вислів «добрі ви гості та в середу трапились» означав, що господарі не можуть гідно прийняти несподіваних відвідувачів в пісний день. А прислів'я «в середу постила, а корову вкрала» засуджувало лицемірство, коли людина начебто дотримується обрядів, але водночас чинить неправду. В середу, навіть під час Петрівки, коли піст не такий суворий і дозволяє трішки більше, зокрема вживання риби, все одно лишаються свої особливі обмеження. Середа вважається пісним днем незалежно від загальної поблажливості посту. Тож у середу не їдять ані м'яса, ані риби, навіть якщо в інші дні Петрівки риба дозволена. Відмовляються також від молочних продуктів, яєць і страв на вершковому маслі. Їжу готують просто, з пісною олією або взагалі без неї, з овочів, круп, хліба, грибів, квасолі. В багатьох селах в цей день готували борщ без м'яса або юшку з капустою, заправленою конопляною або льняною олією. Господині знали, навіть якщо є добрий улов, краще відкласти його на інший день, бо середа – день жіночий і суворий, навіть запах смаженої риби в хаті міг викликати осуд у старших, які дбайливо дотримувалися народних приписів. Саме через те, що середа пісна, незалежно від пільг Петрівки, цього дня вважалося негоже і навіть гріховно готувати щось скоромне. Казали, що святі Середа і П'ятінка обов'язково помітять порушення і нагадають про себе чи через хворобу, чи через невдачу. 25 червня іменини відзначають Василь та Яків. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати добробуту, душевного спокою та щасливих подій в кожному дні.
Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, гармонії в серці, надійних друзів і теплих слів від рідних. Нехай життя щедро дарує радість, добробут, світлі емоції, добрі новини та сили для здійснення найзаповітніших мрій. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, підтримують важливі миті та благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Бачите, у нас вже декілька днів поспіль ми спостерігаємо за тим, як нечиста сила в нас гуляє. І маємо бути дійсно обережними для того, щоб не попастися в її тенета. Бо дійсно в нас були тут купальські обряди вчора, позавчора. І вони ж припадають нас ще й на молодик, на чернець. Це був кінець циклу, і зараз починається новий цикл. Це таке співпадіння, воно не часто буває, але от цього року воно відбулося. Через те в нас певною мірою оці небезпеки, які спричинені саме відьмами, можуть нас супроводжувати ще декілька днів, тому треба бути обережними. Звісно, нових справ ми не починаємо поки що, але робити можна, працювати можна, звісно, сьогодні треба все, що вам треба зробити по господарству, будь ласка, робіть, все, що вам треба на роботі робити, будь ласка, так само робіть. Жодних таких серйозних і суворих заборон, пересторог на це немає. Ну, з приводу харчування, ви так само знаєте, що є категорія людей, яким піст протипоказаний. Це вагітні жінки, це матері, що годують грудьми, це діти маленькі, це підлітки. Можливо, там люди, які якоюсь важкою роботою займаються, так само можуть бути звільнені від посту. Літні люди, звісно, ті, хто харчується спеціальним якимось харчуванням люди за станом свого організму. І взагалі вам треба слідкувати за станом свого організму, щоб вирішувати, чи ви можете тримати піст, чи не можете. І якщо ви сумніваєтеся, чи вам можна, чи не можна постувати, зверніться до вашого духівника і попросіть в нього благословення. Він вас поблагословить або на дотримання посту, або на звільнення від посту. В будь-якому разі ви благословення отримаєте і будете знати, що вам робити саме в вашій ситуації. Ну, звісно, духівнику треба розказати всю правду, чого ви переживаєте, чи можна, чи не можна постити. Кажете йому правду, він вас поблагословить на там потребу, яка у вас є. Все, на сьогодні це все. День дуже цікавий. Завтра буде дуже цікавий день, бо завтра у нас останній четвер місяця. І це особливий день в знахарстві. Завтра про все це розкажу. Я на цьому каналі згадую перехідні народні звичаї, як ви знаєте. Тому завтра буде про що поговорити. Повертайтесь на цей канал, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за цікавість і увагу до українських традицій. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра.